Декларування радників Офісу Президента. Ці люди, яких ніхто не обирав, які іноді навіть не в штаті, але ми бачимо, що вони керують країною. От знаєте, вчора вся країна подивилася розслідування Михайла Ткача про Карлсона, який якимось дивним чином перелетів в Ізраїль за чотири години до обшуків. У нього все добре. І ось оці Карлсони за ці роки просто напакувалися так, але абсолютно безкарно, абсолютно без якогось контролю суспільства. Розповідають, що радники Офісу Президента за ці роки скупили нерухомості тут пів, знаєте, півкраїни, а може і не тільки тут, а, нові якісь бізнеси вони повідкривали. При цьому люди займаються тільки тим, що зранку до вечора сидять в марафоні і розповідають про світле майбутнє, про те, як все добре. У них все добре на фронті, у них все добре в економіці, у них все добре в енергетиці. І ці люди не декларуються, невідомо, за які кошти вони живуть. Тому "Європейська солідарність" наполягає, що радники Офісу Президента мають декларуватися. Вони мають це робити наступного року з першого січня, бажано за всі роки свого царювання на Банковій. І ми будемо просто наполягати, щоби цей законопроект стояв в першому пленарному дні засідання двадцять шостого року.